Даруючи радість, естафету добрих справ започаткували працівники ПАТ «Прикарпаттяобленерго». Першою ластівкою стала акція для вихованців Угорницької школи-інтернату. Енергетики відвели діток у кіно. Кажуть, особливих зусиль це не потребує. Просто зібрали серед колег потрібну суму та влаштували малюкам невеличке свято.
Ми е, зібрали ці кошти, е, мали бюджет так, на квитки, е, на попкорн, на сочки, на солодощі. Ми зібралися відповідно і всі за, ніхто не мав ніяких заперечень, тобто це одна із наших добрих справ.
До естафети добрих справ долучилося сімнадцять філій та одинадцять дирекцій ПАТ «Прикарпаттяобленерго». Благодійні акції поділили за місяцями. У лютому жереб випав працівникам дирекції з енергозбуту. Вони й взяли під опіку школу-інтернат. Приємні сюрпризи вихованцям обіцяють упродовж місяця, які саме наразі не зізнаються. Водночас педагоги відзначають, така турбота для дітей-сиріт неабияка втіха.
Наші діти особливо сприймають такі акції благодійні. Це, кажуть, не закінчилося свято Миколая, так що для нас свято знову продовжується. Вони отримують далі свої подарунки і задоволення.
Кожен колектив самостійно обиратиме, на що спрямувати допомогу. Головне, відзначають енергетики, що благодійні ініціативи приносили користь людям і громаді.